Всім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео вам покажу, як можна побудувати будинок на дереві в Майнкрафті. Поїхали! Для початку нам знадобиться драбина, дошки. Хоча, ну, дошки знадобляться трохи пізніше, і листя. Тому що якщо ми будемо мати листя, ви знаєте, що воно буде падати все. Так, що ми робимо? Ми можемо. Є два варіанти. Або якщо ви хочете непомітний будинок, то вам потрібно буде замаскувати. А якщо ви просто будинок на дереві для себе, ви можете то тако просто вбудуєте. Ось так. А тут ви прокопуєте собі територію, можна трохи навіть вище. Ось тако. Отако ви можете по собі прокопати територію. Дуб майже весь рубаємо. Листву теж. Так, тобто тут у нас вже стеля. Ось так. В принципі, кімната вже готова. Але це був не я, якби було все там так просто. Так, ось це про це я говорив. Що листва буде ламатися, тому нам треба заготовити перед початком будування листву. Так, якщо таким, нажав, спустились колоди, і ми просто ось тут непомітно, типу так і має бути. Ставимо, оп, нажали, залізли. Так, стелю лагодимо назад. Ось такий у нас виходить. І далі ми беремо дошки з темного дуба і робимо підлогу. Тому що підлога має бути однакова. Все-таки у нас має бути гарно, правильно ж?
Так. Я б хотів би ще що зробити? Я б хотів зробити ось тут такий гарненький. Хоча ні, це ось сюди. Так. Так, спускаємось. Тому що у нас там, я можу просто даже таку. Невеличке ЧП. Нам треба ось такого тут будувати знову. Це та сама історія, яку я вам говорив, що листва ламається. Якщо ви думаєте, так що вам треба заготовити мінімум 2 стака. Або хоча б один стак листви ножницями. Чисто для того, щоб у вас дерево було. Ось тако ми повертаємо листву. Ось тут ми ставимо ще листву також, щоб було гарніше. Піднімаємось, нажимаємо на кнопочку. Сейчас. Це по нічому попасти просто надо. Так, сейчас я свою руку так звільню. Запрыгаємо. І сюди ставимо вже як елемент декору, якщо ви не хочете, то не ставте. Так, і сюди тюльпанчик. Так. І в теорії, якщо ви хочете, це тільки ваше бажання, ви можете так само зробити, наприклад, з цього боку. Так само вазон, так само квітка. Опа. Ну, ми, звісно ж, маємо це все замаскувати знову. Спускаємось, маскуємо. Ось тако у нас поки що.
І по суті, коли листва вже перестане опадати, то тоді ви вже, грубо говоря, добудували ваш будинок на дереві. Спасибо, прижало. Ось тако. Давайте тут заміню підлогу по-швидкому. В принципі, сам будинок готовий. Тепер можна ставити ліжко. Так. Так, давайте ми складаємо поки що в скриню все, що нам більше не потрібно. І зараз я провірю, як я прокинусь. Опа, все. Тепер ми цей дім оглянемо з сторони. Якщо ви хочете його більш зробити більш захищеним, невидимим, то будете його в лісі. Так його буде менш видно. Це, в принципі, логічно. І ви можете щось придумати з драбини, щоб вона була менш помітна. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк і підписку. Усім удачі і всім пока-пока-пока. Пока.